Вітаю, з вами Юлія Мірошниченко та програма «Хімічні елементи». Сьогодні ви дізнаєтесь різницю між гашеним та негашеним вапном, як утворюються сталактити та сталагміти, а також чому паління провокує переломи. Отже, мова йде сьогодні про кальцій, двадцятий елемент таблиці Менделєєва. двадцятий, тому в нього двадцять електронів навколо ядра, а на зовнішньому енергетичному рівні два електрони, тому валентність кальцію два. Він стоїть в другій групі, головній або ж А підгрупі. І це типовий лужноземельний метал. Він дуже активний. Ще раз наголошую, що кальцій – це метал, бо у більшості з вас, мабуть, він асоціюється з чимось білим. Насправді він сріблясто-білий, має всі необхідні металічні властивості. Сьогодні він у нас є. Це дуже реакційно здатний метал, тому ось в таких ось пляшках він зберігається під шаром гасу і зазвичай ще може зберігатись в запаяних ампулах. Зараз я вам покажу цей метал і доведу, що це саме металічна речовина. Для цього ми зараз пінцетом дістанемо звідси шматочок кальцію. Я спробую це зробити і розрізати його. Так? Навіщо беру фільтрувальний папір? Е, ну, тому що я ще раз наголошую, знаходиться кальцій під шаром гасу, тому нам треба його спочатку прибрати, ну а потім вже намагатись порізати. Так. Прибираємо гас, і він дуже погано ріжеться, тому я намагатимусь показати зріз, що він дійсно металічний. Кальцій виявився настільки твердим металом, що коли я намагалась його розрізати, в мене просто зламався скальпель. Тому я беру плоскогубці і намагатимусь все ж таки зробити зріз і вам показати, що це метал. Є, вийшло. Погано видно, але все ж таки ми спробуємо вам це показати. Отже, на зрізі, а саме на зломі, да, бо ми його зламали, видно, що присутній металічний блиск, а тому кальцій, ви тепер вже точно знаєте, це метал. Залишаємо його. В такому ось вигляді металічному в природі його не існує, але в тисяча вісімсот восьмому році науковець Деві електрохімічним шляхом, тобто шляхом пропускання електричного струму, створив металічний кальцій, і тепер ми можемо з ним працювати. В природі ж він присутній у вигляді мінералів, їх всього триста вісімдесят п'ять. Печери, морська вода, вода річок, всі наші гірські схили, вони всі містять мінерали на основі кальція. Крейда.
Мармур, ось він у мене представлений в шматочках, а також вапно – це осадові гірські породи, основним елементом яких є кальцит, і формула його кальцій С О три, кальцій карбонат або ж карбонат кальцію. І саме ця речовина є основною з речовин на основі кальцію. Про неї і поговоримо. З кальцію карбонату, я зараз його візьму, щоб він був перед вами, саме з нього створений великий бар'єрний риф, який простягається вздовж узбережжя Австралії на дві тисячі триста кілометрів. Ця речовина, кальцит, вона є основою пірамід, сфінкса, античні храми з неї збудовані, багатоколірне оздоблення станції метро. Ви можете зустріти її скрізь. Цегла, бетон, скло – все це містить кальцій карбонат. Кальцит не використовується в якості дорогоцінного каміння через свою дуже низьку твердість, але скульптори знайшли для себе в цьому плюс і використовують його в своїй роботі. Також архітектори. Особливістю кальцій-карбонату є реакція з кислотою. Тому зараз ми візьмемо аш хлор, невеличкої, до речі, концентрації, і просто крапнемо на мармур, зразок якого в нас тут є, а також на крейду. Зверніть, будь ласка, увагу, реакція йде одразу, міхуриться. Це відбувається за рахунок виділення вуглекислого газу, карбон чотири оксиду, адже кальцій карбонат, кальцій С О три під дією кислоти розкладається з утворенням аш два С О три карбонатної кислоти. Вона не стійка, тому одразу розпадається на воду і на вуглекислий газ. А тут утворюється сіль кальцій хлор два або ж хлорид кальцію. І, як і обіцяла, на крейду реакція відбувається аналогічно. Також виділення газу і міхуриця. Так, є. Довели. В житті кальцій-карбонат ви можете зустріти в себе на кухні, якщо у вас є електричний чайник. Яким чином? Та ось тут, в чайнику, на спіралі або на стінках у вигляді накипу. Накип в нашому чайнику – це також кальцій-карбонат. Де ж він там береться? Є таке поняття, як твердість води. Вода може бути твердою або ж м'якою, ще кажуть, жорстка вода. Така твердість зумовлена іонами кальцію та магнію. Це кальцій, гідрогенкарбонат і магній гідрогенкарбонат. І називається вона тимчасовою. Так ось, коли ви воду з тимчасовою твердістю заливаєте в свій чайник та кип'ятите, гідрогенкарбонат перетворюється в кальцій карбонат і в магній карбонат і осідає на вашу спіраль або на стінки чайника. Що ж до м'якої та твердої води, їх ви можете розрізнити в себе вдома за допомогою мила. В твердій воді воно буде погано милитись, в м'якій навпаки. Також, коли ви будете мити руки м'якою водою, виникатиме відчуття, що ви не можете змити мило. Це означає, що в ній немає йонів кальцію та магнію, про які ми вже сьогодні говорили, і які потім будуть відкладатись на вашій спіралі. Така сама реакція, яка проходить в вашому електричному чайнику під час кип'ятіння твердої води, відбувається і в печерах. Вода, збагачена вуглекислим газом, проходить через гірську породу і всередині печери виділяється у вигляді гідрокарбонату. Гідрокарбонат, той, який є в твердій воді, це розчинна сіль. Але коли він потрапляє в печері на поверхню, він розкладається на кальцій-карбонат, воду і вуглекислий газ. І це все утворює такий як нарост на стелі печери. І називається він сталактит. Частинка гідрогенкарбонату не переходить в карбонат і капає на підлогу. І там вже гідрогенкарбонат перетворюється на кальцій-карбонат і у вигляді наросту на підлозі з'являється. І так утворюються сталагміти, тому вони зазвичай і ростуть один проти одного. Ще однією відомою речовиною на основі кальцію є вапно. Але насправді його існує чотири види – гашене, негашене, кременисте, доломіт або ж гідравлічне. Сьогодні ми будемо говорити про гашене та негашене вапно. В мене є негашене вапно, це саме оксид кальцію або ж кальцій-оксид. Якщо ми його змішаємо з водою, а зараз ми це зробимо, то буде проходити екзотермічна реакція. Екзотермічна реакція – це та, під час якої виділяється дуже велика кількість тепла. Так? Трошки взяла я оксиду кальцію і заллю водою. Екзотермічний процес. Але кальцій-оксид, коли розчиняється у воді, він ще й утворює кальцій-гідроксид. Хімічна формула кальцію аж двічі. Тому, як ви розумієте, ми зможемо це довести за допомогою індикатора. В мене сьогодні тут індикатор фенолфталеїн, який змінює своє забарвлення тільки в лужному середовищі. Кальцій-гідроксид – це основа, клас основ. P H більше семи, лужне середовище, фенолфталеїн з прозорого стає малиновим. Будь ласка.
І, як ви бачите, коли я крапаю фенолфталеїн, проходить таке невеличке розбризкування. Це саме через різницю температур, що і свідчить про екзотермічний процес. Дана речовина в нас вже є в готовому вигляді, ось вона така прозора, кальцій-карбонат. І що ще хочу сказати, коли ми розчиняємо кальцій О у воді, тобто це не гашене вапно, ми його гасимо. І речовина, яка утворюється під час даного процесу, називається гашеним вапном. Тобто кальцій гідроксид – це гашене вапно, ось така тривіальна назва. І ще один експеримент з ним. Наливаю його в стаканчик і через даний прозорий розчин я буду пропускати вуглекислий газ. Звідки його взяти? Зі свого видиху. А зараз звертайте, будь ласка, увагу саме на речовину в стаканчику. Вона починає набувати білого кольору, мутнішати. Чому так відбувається? Кальцій-гідроксид містить воду. І вода реагує з моїм видихом, в якому є вуглекислий газ. Утворюється кислота, аш два це о три карбонатна кислота або ж тривіальна назва вугільна. Вона реагує з кальцій-гідроксидом і утворюється кальцій-карбонат. Тепер дивимося, що буде далі під час наступного пропускання. І через достатньо довгий час пропускання вуглекислого газу наш розчин знову стає прозорим. Ще одна відома вам речовина на основі кальцію – це сульфат кальцію або ж кальцій-сульфат. Але назва і тим паче хімічна формула мало кому про що говорять. Її ви точно знаєте під назвою гіпс. У формулі, зверніть увагу, є дві молекули води, але насправді, навіть незважаючи на це, дана речовина і далі буде натягувати воду і одразу твердішати. Цим саме і користуються скульптори, які додають воду у гіпс і через деякий час мають необхідну фігуру. Зараз я вам покажу, як зробити кашицю на основі гіпсу, і через деякий час ви побачите, що дійсно буде вже готова застигша фігура в нас. Додаємо воду. Дуже добре гіпс буде зараз реагувати з водою і одразу перетворюватись в необхідну кашицю. Для того, щоб ви побачили, що дійсно він через деякий час застигне, ми його ось тут на папері залишимо і в кінці передачі повернемось до нашої гіпсової пірамідки.
Кальцій є одним з найголовніших елементів тіла людини. Його найбільше в скелеті та зубах. Добова норма залежить від віку, але найбільше його треба в підлітковому віці. Поповнити запаси кальцію ви можете, вживаючи певні продукти, наприклад, молоко, сири, мигдаль, волоські горіхи, ізюм, рис, м'ясо, риба, зелені овочі та фрукти. Але також це можна зробити, вживаючи спеціальні аптечні препарати. Всім вам відомий кальцимін, кальцій детринікомет, і також в аптеці ще ви можете знайти розчин ось цієї речовини – хлорид кальцію або ж кальцій хлор два, хімічна формула. Окрім цього, дана речовина, хлорид кальцію, використовується ще в молекулярній кухні, як затверджувач. Ми повертаємось з вами до нашої пірамідки з гіпсу, як і обіцяла, вона майже застигла. Таким чином, ви можете переконатися, що дану речовину можна використовувати для створення античних храмів, скульптур, чим користуються скульптори. Сьогодні ми з вами дізнались, що вапно може бути негашеним і гашеним, що хімічна формула крейди і мармуру одна й та ж сама, кальцій-карбонат, і деякі речовини кальцію, наприклад, хлорид, використовуються і для лікування, і для цікавої кулінарії. На сьогодні все. Залишайтесь з нами, бо хімія – це цікаво.